Заперечую, я вину не визнаю. Вкотре я вже чую про те, що е, просто обґрунтована підозра, але хочу зазначити, що е, прямих доказів моєї причетності нема. Е, стосовно конкретно нових е, нібито доказів, е, наприклад, про відео е, з місця злочину, е, тобто воно було долучено до моєї справи. Тобто е, вийшло якесь відео, але я не розумію своєї причетності до цього відео. Це по-перше. Е, стосовно експертизи до ідентифікації особи в Панамі, де було за результатами експертизи нібито визнано, що це я. На тридцять сьомій сторінці, на тридцять четвертій, перепрошую, сторінці було порівняння обличчя тієї особи в Панамі і обличчя мого з суду в липні. Там навіть візуально видно розбіжності в розмірі губ, наприклад. В мене присутня над верхньою губою невеличка ямка, якої там нема. І це те, що можу зазначити навіть без спеціальної освіти, тобто там є ще багато питань. Це що стосується конкретного обличчя. Також в загальнофізичних даних на двадцять сьомій сторінці написано, що вік особи в Панамі шістнадцять двадцять років. Але хочу зазначити, що абсолютно всі свідки е, такого е, віку не зазначали. Тобто абсолютна більшість сказала про вік двадцять-двадцять п'ять років тієї особи в Панамі. Навіть один свідок зазначив про те, що вік був не більше тридцяти. Тобто діапазон віку цієї підозрюваної особи у вбивстві був інший за значеннями, за показами свідків. Але тобто я вважаю, що в експертизі вік просто підігнаний під, під мої дані. Я, тобто це все, що стосується експертизи. Також щодо того, що я маю доступ до зброї і нібито я можу вчинити інше кримінальне правопорушення. Тобто, і, але ця зброя не знайдена. Тобто фактично сторона звинувачення визнає те, що прямих доказів моєї причетності нема, і мене через це треба тримати далі під вартою. Я вину свою не визнаю і підтримую позицію своїх адвокатів.
Тобто, які викрикували націоналістичні гасла, ви їх називали у своїх соцмережах сектантами.
Секта Фаріон. Секта Фаріон. Це є, це не тільки ми так називаємо. Вони дуже агресивні.
Ну, персонально ви, тому що я бачу це на вашій сторінці.
Докази.
Це думка всіх.
Докази.
Е,
Думка всіх.
Докази.
Добре, я вам покажу.
Давай.
Просто е, цікаво, чому ви вважаєте, що розділяють Україну, як ви там вказували?
Я вам поясню, є десята стаття Конституції України.
Ну.
От в моєму місті нема мовного скандалу.
А ви нацменшина?
Ми, е, так?
Тобто ви росіянка?
Так. Я не росіянка. Я громадянка України, але якщо я балакаю в своєму місті російською мовою, так як моє місто російськомовне було дуже давно, то
Хоча яка ви нацменшина?
А, та, а власне, ви говорите про
нічого страшного. І
Ви
десяту
коли...
розумієте, що таке нацменшина?
статтю про нацменшин.
Так, так.
Так.
Але ми ж розмовляємо.
Хто така нацменшина?
Я розмовляю російською мовою в своєму місті.
Послухайте думку військових, послухайте думку військових.
Розмовляю українською мовою, мовою в своєму місті.
Ну, національна меншина за визначенням, це значить, ви мали би бути
Ось, будь ласка, е,
А як він називав нас?
представницею, ви
скріншот.
Чого?
Що він казав?
мали би бути росіянкою.
Ми
Я не
Ну, ну,
чистокровні українці.
росіянка. Не росіянка.
Що він нам казав?
Я
російська за
Що він ми
народилася в
Конституцією,
москалі, що ми
Україні. Як я
за
колаборанти, що ми маємо
можу бути
Конституцією російська є
виїхати з України.
росіянкою?
мовою національних меншин.
У нас є десята конститу...
Вона стосується нас меншин.
десята стаття Конституції України.
Так,
Все.
Пані, скріншот з вашої сторінки.
гарантується захист мов національних меншин.
От у вас зра- зразу в Тік-Ток, послухайте в Тік-Токі е,
Покажіть.
Так.
російськомовних військових, які зараз воюють.
Так, а чого ж тут українською написано?
Ну так це, це ваша сторінка.
Ні, скріншот де?
Це ваша сторінка.
Де?
Ось, це скріншот.
Я не бачу.
Мій телефон не...
Ні, покажите. А ну, не-не-не-не-не, а ну покажите, покажите.
Це не ти, це не ти, це не ти.
Тихіше.
Ось, це з вашої сторінки е, в Тіктоці.
Е, вот это я?
Так, з ва... Ні.
Це не моя, це не моя аватарка.
Це з...
Так, це, так, відео може і моє я знімала, аватарка чия?
з вашої сторінки в Тіктоці. Е, Це, ну, з- з-
Чия аватарка стоїть? Чия аватарка?
ну, ви- ви були присутні тоді?
Я говорю, чия аватарка стоїть, чия ця сторінка?
Да.
Ви, ви брешете, зніміть, будь ласка, аватарку, а я вам показую.
Ви, ви, ви були присутні? Так. Але ви підтримуєте те, що це секта і розділяє е, Україну.
Так, ви що казали?
Ви розділяєте Україну.
Ви казали, що це моя сторінка. Я вам зараз запросто доведу, що це не моя сторінка.
На яких підставах?
А ви на яких підставах нас наз- називали рашистами?
Ну, взагалі, ваша сторона ще до початку засідання.
Ну, хай нас не ображає, хай нас не ображає. Нащо це нащо це провокування?
Розкажіть, чому ви сюди приїхали сьогодні?
А ви чого?
Підтримати дитину?
Ну, ми приїхали підтримати дитину, щоб він бачив, що
Є підтримка, що
Є
його
він не один, що тільки
підтримка. Ми його вважаємо невинним, тому ми приїхали.
Я, до речі, бачу, що у вас однакові футболки.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви їх робили?
самі зробили.
Запросто купили футбол, віддали в печать, нам їх напечатали.
А чому?
за свої кошти.
Скільки коштує, стоїть сказати?
Да.
Ну, скажіть.
триста дев'яносто чотири гривні.
За одну.
А чому, чому ви прийшли в однакових футболках і чому ви
Щоб нас
Ну, тому
впевнені?
було видно, що ми підтримуємо дитину.
що ми зробили так, ми з різних міст замовили однакові футболки двох видів, все.
Хочемо підтримати дитину, от і все.
Ви з різних міст. Розкажіть, будь ласка, як ви координувалися і чому сюди приїхали?
У нас є група. Група підтримки В'ячеслава Зінченка. Канал не буду називати.
Тобто група підтримки, чому ви впевнені, що він е, потребує підтримки раз і що він не винуватий два?
Я вважаю, що цю дитину судять не ой, безпідставно.
На яких,
Він цього не коїв.
а на яких підставах?
Ми як будемо стояти осторонь?
Чому ви так вважаєте? Чому ви так вважаєте?
Ми осторонь будемо стояти? Чого я так вважаю, тому є певні докази, ви адвокатів не слухаєте.
Ми слухаємо
Ну, ви ж
Ви ж їх не
обі, обидві.
слухаєте адвокатів, вони вам кажуть, тож прислухайтесь.
приймаєте.
Дитина сьогодні казала, вона невинна, він себе захищає, він не вважає себе винним, тому що він цього не коїв.
І він має на це право.
Все.
А скажіть, будь ласка, ви минулого разу після засідання апеляційного суду е,
Носити портрет.
Але ви ж самі носите портрет.
Я не ношу.
А що у вас на грудях?
А ви в футболках теж.
Це людина, на, на мою думку, вона на сьогоднішній день вона є жива.
Добре, але це портрет.
Вона не
Це називається портрет.
Тобто портрети Шевченка теж треба прибрати.
Це портрет.
А при чому тут ні? До портрету Шевченка?
Ну, ви кажете, ви кажете, ненормально носити портрет людини, яка загинула.
Це До чого ви перекручуєте зараз? Скажіть, будь ласка, до чого ви перекручуєте? Ну насправді, до чого ви перекручуєте? Ви всі прекрасно знаєте, і ви ось тим портретом особливо проплачено, от чесне слово.
Так, мені пачку гречку, гречки заплатили, знаєте?
Я не думаю, на, на гречку ви не тянете, знаєте, може рис вам підійде.
Так, до часу.
Я б з'їла.
Не зауважувати по кожному знімку, скажу взагалі, там е, пересування особи, яку слідство визначає як Зінченко, е, переміщення Зінченка, ну, так званого Зінченка або особи, яка на нього схожа, е, сімнадцятого
Так, отже, до початку розгляду по суті у нас є п'ятнадцять Кримінального кодексу України встановив, враховуючи необхідність значного часу складення ухвали, суд з метою економії процесуального часу вважає за можливе обмежити складанням та оголошенням реєстраційної частини ухвали, складання та оголошення повного тексту, відклавши час не пізніше п'яти діб з дня оголошення реєстраційної частини ухвали відповідно до частини другої статті триста сімдесят шість К П К України. Повний текст ухвали буде виготовлено п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Керуючись статтею триста сімдесят шість К П К України.
Хоча б чи будете апеляцію?
Ми не коментуємо.
Апеляцію чи задоволені засіданням?
Ще немає рішення. Ми задоволені, ви з адвокатом розмовляєте.
Апеляцію будете подавати?
Я не знаю. Це не від нас залежить. Ну не зовсім. Тільки після спілкування з...
Слава! Слава!
Докази де? Нацисти, докази де? Будь ласка, кримінальний відкритий. Хто слідчого сюди, будь ласка, і...
Давайте.
Слідчого.
Заяву.
Шановні.
Вийдете, напишіть заяву вже.
Кого? Мене це не цікавить. Він відповідає особа за себе, так як я за себе відповідаю. Яку? Не мені будете розказувати, хто кого захищає, розумієте? Не мені будете розказувати, мене вже дістало.
Свобода В'ячеславу Зінченку!
Мене. О, бачили, бачили. Ганьба! Ганьба! Ганьба!